Дажбоже, ти святий дух народу мого. Дажбоже мій, немає дерев без коріння, немає життя без крові, немає вітчизни без вірних синів. Я мудрість цю святу бережу і з ім'ям Твоїм, мій Дажбоже, живу. Дажбоже мій, згинули ті народи й племена, які не мали синів, готових умерти за життя. І мій народ погибне, коли я не буду готовий умерти за його рідних дітей. Недостойно живе той, хто не готовий умерти за життя. Великі таїни буття тобою утверджені, Дажбоже мій. Дажбоже мій, з тобою я є сам собою, з тобою моя вітчизна моя, і моя воля моя, і моя віра моя, і моя мудрість моя. І я молюся тобі, щоб мій народ мав волю духовну і вільно володів скарбами земними, Дажбоже мій. Дажбоже мій, я є, бо ти є. І був я тоді, як родився Дніпро, і був я тоді, як родились степи, і був я тоді, як жили мати Лель і тато Ор. Бо минуле живе сьогодні, бо несвідоме стає свідомим, бо потомки мої, які житимуть тисячі літ від дня народження мого, втілять в собі образ мій, Дажбоже мій. Дажбоже мій, вислухай молитовну сповідь душі моєї. Я українець, лежало поколене серце моє під мурами Батурина, прикутий був я у галері турецькій, в льоду кам'яніла голова моя на берегах соловецьких, поламані були руки мої у підвалах совєтських, осліплений був я отцями єзуїтськими, покалічена була душа моя в божницях Візантійщини, у школах Московщини, горів я на вогнищах орди монгольської, орди московської, орди тевтонської, і воскресав я силою оновленою так, як весною воскресає мати земля. І перелякані моїм воскресінням умирали кати вітчизни моєї. І жив я, і живу я, і вічно житиму вічністю народу мого. Я, українець, обезсмертнений тобою, Дажбоже мій, Дажбоже мій, ішов я вперед, щоб жити і людей любити. І ніс я високо серце моє, щоб все, що низьке, лякливість і зрадливість, глупість і скупість не вторгалися в душу мою, і в дорозі ранили мене, і кров моя, як сонце червона, полилася, і радість зі мною обнялася, бо то не кров моя гаряча лється, <clears throat> а любов моя до тебе, вітчизно святая моя, звеличуйся теплом моєї вірної синівської крові, єднаюся я з сонцем твоїм, єднаюся я золотими полями твоїми. І кров моя вливається у святе серце землі вітчизни моєї, і житиме вона у серцях братів моїх, у маках степових, у травах духмяних, у поцілунках коханих, у ласках материнських, у подвигах богатирських. Дажбоже мій, Дажбоже, ти святий дух народу мого.